Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную пограти в гру, яка називається «Назви лагідно». Малята, подивіться на картинку і скажіть, хто на ній зображений. А як ми скажемо на нього лагідно? Молодці! Малята, подивіться на наступну картинку і скажіть, хто це? А як же буде лагідно? Молодці! Малята, хто це? А як буде лагідно? А це хто такий? Як буде лагідно? А це що таке? А лагідно? Це хто? Назви лагідно. Це що? Назви лагідно. А це що таке? Назви лагідно. Ой, а це хто такий? Назви його лагідно. А це хто? Назви його лагідно. А що це? Спробуй назвати лагідно. А це хто? А як же буде лагідно? А це хто? Як буде лагідно? Малята, а це хто такий? Як буде лагідно? А це хто така? Назви лагідно. А це що таке? Назви лагідно. Хто це? Скажи лагідно. Що це? А як буде лагідно? А це що таке? Як буде лагідно? Що це? Спробуй назвати лагідно. А це що таке, малята? Скажи, як буде лагідно? Це що? Спробуй назвати лагідно. Що це таке? Назви лагідно. А це що таке? Як буде лагідно? Молодці, малята, ви гарно пограли. До нових зустрічей!